Привіт, YouTube! Привіт, канал до тебе! Привіт, Донбас, привіт, Україна, привіт, весь світ! Я сьогодні запрошую вас у захопливу кулінарну мандрівку. Ми будемо готувати вишневе варення за старовинним рецептом. Рецептів приготування варення безліч. Я впевнений, що у кожної господині є свої якісь секрети. Але я перейнявся приготуванням е- смаколиків таких варення після того, як познайомився із книжкою Зінаїди Неженцевої «Настольна книга для хазяїв». Ця книжка видана у Харкові на початку двадцятого століття, понад сто років тому. І мені це здалося дуже цікавим, тому що мені здавалося, що варення це дуже складно. От. Сьогодні буде багато різних процедур, все як понад сто років тому, лише осучаснено. Вишня має бути куплена сьогодні, гарного сорту, вона має бути ані зеленою, ані перестиглою. Ну, така як ця. Спочатку дуже добре промиємо ягоду. А потім нам треба буде видалити кісточки. Інколи трапляється, що кісточка залишається на черенкові, тому що ягода, вона ось саме ця, вона на грані. Гнилої тут не так багато, буквально кілька штучок, але ось бачите, може залишитися е- кісточка на черенкові. Кісточка йде в накопичувач, а вишня у тарілочку. Фух, невже я з цим впорався? Це була найбрудніша і наймарудніша частина роботи. От я один займався вичавлюванням кісточок, ну, хвилин сорок, а може й більше. Але далі буде вже легше. Подивіться, скільки кісточок залишилось. Але все одно треба бути уважним, тому що цей пристрій не гарантує сто відсотків якості. Кісточки можуть траплятися, я сподіваюся, вони випливуть, коли ми будемо варити варення. Для того, щоб рухатися далі, зважимо вишню. Я купував три кілограми. Після усіх процедур залишається, ну, думаю, що два. Нехай трішки обважили. Скільки там кісточки забирають, не знаю. Ні, два шістсот. Так що все нормально, на базарі не обманули. Від ваги залежить, скільки брати цукру. І ось тут починаються секрети давнини. Неженцева підказує, що треба до е, вишні обов'язково взяти горілочку і пульверизатор. Для чого, я зараз покажу. На деко викладаємо шар вишні.
І злегка збризкуємо горілкою. А потім засипаємо цукром. Цукор береться один до півтора. У дореволюційному рецепті написано, що найкраще брати на фунт, фунт це майже пів кілограма, на фунт ягоди півтора фунти цукру. Зверху викладаємо залишки вишні із соком, тут води немає. Окропимо горілочкою і накриємо цукром. І потім ставимо на три-чотири години, у Неженцевої написано на лід. Ну, у нас льоду немає, зате є холодильник. Вже пройшло майже чотири години, на вулиці вже смеркається, вже вечір. І ось моя таємна зброя у приготуванні варення. Ця каструля iCook з високоякісної сталі може знадобитися для приготування будь-чого. Вона мені залюбки замінює мідний таз. Оця вся серединка нам не потрібна. Залишаємо лише кришку і основну базову частину. І зараз будемо вишні перекладати у восьмилітрову жаровню. І хутко, хутко, хутко. Ой, вишенька сік вже пустила. Чим хороша ця каструля, що вона дозволяє робити великі об'єми. Майже як на заводі. Ставимо жаровню на вогонь на максимальну температуру. Накриваємо кришкою і чекаємо, доки закипить. Я воду не додаю, тому що дуже соковита вишня. Каструлька вже починає оживати, бурчить, говорить, що закипання скоро. Незабаром підніметься пінка. Цукор розчиняється. Ось, трапляються кісточки. Ми їх видаляємо. Закипіло, і тепер будемо стежити, За піною. Хтось дуже любить таку піночку. Покуштуйте, це дійсно класно. На сильному вогні проварюємо хвилин п'ять, потім робимо вогонь тихішим. Ви бачите, як кипить? Що я зараз зроблю? <laughs> Ви навіть не здогадуєтеся. Я взагалі вимикаю вогонь, накриваю кришкою і в такому стані залишаю до ранку. Треба швидко зняти кришечку. Ова! Бачите, скільки води? Не забуваймо постійно помішувати, щоб не пригорів цукор. Після закипання вимикаємо, я закриваю кришку, а процес варки продовжується. Там всередині дуже висока температура тривалий час. Минуло ще вісім годин, а каструля жаровня, вона ще досі тепла. Подивіться, яке гарне варення, його вже можна розливати, але я все ж таки його ще перекип'ячу. Вже в останній раз. Ми вже майже на фініші. Вишеньки опустилися, вони прозорі, кісточок я не бачу. Після закипання стишуємо вогонь, ставимо на мінімум, вон воно ледь-ледь булькотить, знімаємо останню пінку, накриємо кришкою і нехай постоїть кілька хвилин. Банки я не стерилізую, а витримую при температурі двісті градусів у духовці. Кілька хвилин. Обов'язково простерилізуємо кришечки. Ну що ж, будемо розливати варення. Це і важко, і легко, і приємно. Все одночасно. Витираємо насухо кришечку і швиденько, ну, максимально швидко закручуємо. І е, на сам кінець хочу сказати, що у нашого каналу з'явилися нові друзі у Польщі. В місті Нове Місто, це така кончезаспа біля Варшави, є кулінарний технікум чи кулінарне училище, де навчають на майбутніх кухарів. Так от там побували наші київські майбутні кухарі з кулінарного технікуму і привезли мені ось такий подарунок. Це справжній польський хліб Підписуйтеся на канал Смачна країна, ставте лайки, будьте з нами. Ось і все, вишневе варення готово. Трішечки старань, багато часу, але який результат! Взимку відкрийте таку баночку, налєте у блюдечко вареничко, чайку. М-м, краса!